Сергійович, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Максим Альбертович.
Добре, Максим Альбертович, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію?
Через інтернет.
Соцмережі?
Ну, просто загуглив в інтернеті юристи, адвокати, військові.
Угу. Так. Добре, я вас зрозумів.
Побачив, що
Максим Альбертович, підкажіть, а з якою проблемою ви до нас звернулися?
звільнення з військової служби з таких сімейних обставин, як загибель молодшого брата на фронті.
Угу. Я вас зрозумів.
Звільнення в запас за підпунктом Г.
Угу. Ну, статті 26 за сімейними обставинами. Добре.
Так точно.
Скажіть, будь ласка, які послуги вам було надано?
Це були рапорт, адвокатський запит на мою частину, адвокатський запит з розслідуванням на частину мого молодшого брата, який загинув.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, як швидко було вирішено вашу проблему, які у нас були труднощі на всіх етапах? Більш детально, якщо можна.
Ну, рапорт склався швидко, адвокатський запит слідком пішов за рапортом, тобто все спрацьовано нормально. Були труднощі свої, там то рапорт загубили, то ще щось, прийшлося переробляти наново. Ну, то таке стандартна ситуація.
Угу. Ну, після
Якби так сказати, що
того, як запит надійшов, рапорт вже швидко знайшовся, правильно?
почали шукати, але провів бесіду з командуванням, сказали писати новий рапорт, бо той рапорт не можуть знайти.
Угу. Я вас зрозумів. Максим Альбертович, скажіть, а взагалі задоволені результатом?
Та, задоволений.
Задоволені, так? То ви зараз вже звільнені, я правильно розумію?
Та, звільнений, приїхав з частини. Ну, звільнений, як і було сказано за підпунктом Г, сімейні обставини, приїхав в ТЦК в другий же день стати на облік. Ну і зараз відти чекаю військовий квиток свій, поки віддадуть, і подав вже на відстрочку зразу заяву.
Угу. Я вас зрозумів. Добре, Максим Альбертович, а скажіть, взагалі будете нас рекомендувати іншим чи ні?
Вже рекомендую.
Вже рекомендую.
Навіть самі питають. Ну, самі питають номера ваші.
Я вас зрозумів. Добре, Максим Альбертович, я вам дуже вдячний за такий відеовідгук. Будемо з вами далі співпрацювати. У вас, я так розумію, ще будуть виникати певні питання, поки не нададуть відстрочку. Будемо весь час з вами на зв'язку.
Ну, питання в будь-якому випадку питання будуть, тому що якби знаю, як діяти, але це краще діяти через професіоналів.
Я вас зрозумів. Добре, тоді бажаю вам гарного дня. Ще раз вам дякую за відеовідгук. На все добре.